На вимушені канікули пішли 6 сотень дітей. Їхня районна школа палала. Сталося це вночі в місті Вижниця на Буковині. В триповерховій будівлі спалахнув дах. Покрівля вигоріла вщент, частково постраждав третій поверх. Гасили полум'я майже 5 годин. Подробиці Вали Спрінчинат.
Сьогодні зранку учні прийшли до школи не навчатися, а рятувати те, що вціліло після нічної пожежі. В шкільній бібліотеці на найвищому третьому поверсі частина книг згоріла, іншу частину рятувальники залили водою під час гасіння.
Книжки намочилися і дуже грязні, треба повитирати, щоб вони висохли, хоча б був якийсь вигляд.
Дах згорів ущент, також вогонь пошкодив два класи. Шкільний дах запалав близько третьої години ночі. Вогонь, що виривався з-під покрівлі, побачив випадковий перехожий. Він і викликав пожежників. Рятувальники гасили полум'я майже 6 годин.
Воно розгорілося, дало можливість розгорітися, тому що дуже було пізнє повідомлення. Гасіння пожежі ускладнилося великою температурою. Те, що це горище було оббите все металевою бляхою. Під металевою бляхою знаходилася велика кількість горючих матеріалів.
У дітей тепер незаплановані канікули, але за тиждень, запевняє директор, вони вже сядуть за парти.
Ми вирішили перенести жовтневі канікули на цей тиждень. Діти будуть відпочивати. За цей тиждень ми цей корпус приведемо в порядок. У нас є 15 приміщень навчальних, 25 класів, то ми пустимо дітей у дві зміни з наступного тижня.
На відновлення школи потрібно півмільйона гривень і місяць робіт, підрахували місцеві чиновники. Гроші збираються виділити з резервних фондів районного та обласного бюджетів.
Кошти будуть.
А поки що спеціальна комісія встановлює, чому в будівлі школи сталася нічна пожежа. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, ТСН 1+1.